Вітаю! В інформаційному випуску розповім про ситуацію у Покровську, смертельну Д Т П в обласному центрі і про відкриття на Хмельниччині Центру знань із неінфекційних захворювань. Тож до подробиць. Війська Р Ф протягом останніх днів активізували зусилля із проникнення у Покровськ на Донеччині на легкій техніці. Про це повідомили у десантно-штурмових військах З С У. За цими даними, у місті понад триста бійців Р Ф. Для проникнення вони використали погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки і ураження на відкритій місцевості. Водночас сили оборони продовжують виявляти і знищувати ворожі групи у міській забудові навіть в умовах низької видимості, додали там. Уражено нафтопереробний завод в Оренбурзькій області. Про це повідомили у Генштабі З С У. Сьогодні підрозділи Сил оборони України уразили потужності Ен Пе Зе «Орскнефтеоргсинтез». Завод випускає понад тридцять видів нафтопродуктів. Проєктна потужність переробки – шість мільйонів шістсот тисяч тонн нафти на рік. Він задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. На території об'єкту зафіксовано вибухи та пожежу. За попередньою інформацією, уражена одна із установок первинної переробки нафти. Результати влучання уточнюються. Слава нашим силам оборони! Судилківську громаду сколихнула трагічна звістка. Додому на щиті із російсько-української війни повертається Валерій Васильович Нечипорук, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, житель села Пашуки. Старший технік роти управління батальйону управління загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в районі одного із населених пунктів Краматорського району Донецької області, мужньо захищаючи батьківщину від російської навали. Про прощання із воїном та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. Смертельна Д Т П у Хмельницькому. Сьогодні по проспекту Миру близько одинадцятої години тридцятичотирирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» збив сімдесятип'ятирічну пішохідку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка померла в кареті швидкої допомоги. Поліція з'ясовує обставини події. Ножем у серце на Красилівщині до дев'яти років ув'язнення засудили зловмисника, який убив свого односельця. Злочин стався десятого травня у селі Сорокодуби. Засуджений прийшов у гості до сорокасемирічного потерпілого. Чоловіки разом розпивали спиртне, а близько пів на другу ночі між ними розгорілася суперечка, в ході якої зловмисник схопив ножа і вдарив господаря у груди, зачепивши серце. Суд виніс вирок – дев'ять років позбавлення волі.
На Хмельниччині запрацював Центр знань з неінфекційних захворювань. Його створено у межах українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» за фінансової підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Загалом в Україні вже діє шість таких центрів. Мета центру – поширення знань про профілактику, лікування і контроль неінфекційних захворювань та популяризація здорового способу життя. У центрі працюють фахівці державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, на базі якого й, власне, відкрили цей центр, а за потреби залучають зовнішніх експертів та тренерів. Детальніше про відкриття центру та його роботу розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин. І прогноз погоди на день завтрашній від синоптиків в області. На Хмельниччині очікується хмарна із проясненням погода. Часом невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний від трьох до восьми метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох до семи градусів, вдень від п'яти до десяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме від трьох до п'яти градусів, а денна прогріється максимум до восьми градусів із позначкою плюс. Дякуємо за те, що провели цей день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаємо вам вдалого завершення дня, мирної ночі та втішних новин зранку. На все добре.